Впродовж минулого тижня рятувальники спільно з місцевими добровольцями здійснили близько 10 виїздів для ліквідації наслідків негоди. Відбуксирували на проїжджу частину дороги рейсовий автобус та три автомобілі, в яких перебувало 19 людей, а також прибрали повалене дерево, що впало на проїжджу частину дороги та перекривало рух транспорту.
Так, через ускладнення погодних умов 7 січня рогатинські рятувальники відбуксирували рейсовий автобус з пасажирами. Подія трапилась в селі Підгороддя Рогатинської територіальної громади. Автобус з'їхав з проїжджої частини дороги та не міг самостійно продовжити рух. До місця прибули рятувальники, які встановили, що на проїжджу частину автодороги впало дерево. Рятувальники спочатку провели заходи з порізки та прибирання палого дерева з автодороги, після чого відбуксирували автобус. Всередині даного автобуса перебувало 15 осіб, троє з яких діти. Постраждалих на місці даної події не було. У другій половині дня 8 січня у зв'язку з погіршеннями погодних умов, а саме снігопадом та ожеледицею на дорогах, рятувальники надали допомогу водієві транспортного засобу, який з'їхав з автодороги у селі Дем'янів Бурштинської територіальної громади. В салоні автівки перебувало двоє осіб, на щастя, вони не постраждали. На місці події рятувальники провели заходи з буксирування, а також встановили даний автомобіль на колеса. Також на засніженій ділянці дороги в місті Косів застряг вантажний автомобіль. На місці події рятувальники провели заходи з буксирування транспортного засобу на проїжджу частину дороги. 9 січня через снігопад та ожеледицю на дорозі в селі Сілець Ямницької територіальної громади легковий автомобіль допустив зіткнення з електроопорою, яка повисла над транспортним засобом. Прибувши до місця події, рятувальники пожежного поста села Ямниця даний автомобіль вивільнили від електроопори. На щастя, ніхто на даній події не постраждав.
Рятувальники Прикарпаття звертаються до водіїв та пішоходів не нехтувати штормовими попередженнями.
Тому просимо громадян залишати свої автівки по можливості вдома. Якщо відтермінувати поїздку неможливо, то потрібно дотримуватися елементарних правил безпеки. А саме перед тим, як виїхати, перевірити справність гальм, освітлювальних приладів та елементів очищення машини. Під час руху обов'язково дотримуватись безпечної швидкості і дистанції, а також уникати різкого гальмування та маневрування. Наближаючись до пішоходів, потрібно сповільнювати транспортний засіб до мінімуму.